Привіт, друзі! З поверненням на канал "Історія на тарілці". Сьогодні ми поговоримо про шкільне харчування у різних куточках світу. І, звісно, не оминемо увагою Україну. Заварюйте улюблений напій, вмощуйтесь зручніше, ставте вподобайку, перевірте підписку на канал, а ми починаємо! Кожна країна має унікальний підхід до організації харчування школярів від щоденної пасти до молочних автоматів та запакованих булочок. Ми дослідили систему шкільного харчування і готові розповісти найцікавіше. Заінтриговані? Тоді додивіться відео до кінця. США. Боротьба фастфуду та здорової їжі. Система шкільного харчування у Сполучених Штатах має понад столітню історію. Започаткована жіночими союзами, вона офіційно сформувалася у 1946 році, коли президент Трумен запровадив національну програму шкільних обідів. Програма передбачає державне фінансування шкіл за умови дотримання певних стандартів харчування. Основні цілі програми: гарантування збалансованого харчування, особливо для дітей з малозабезпечених родин, та формування здорових харчових звичок у школярів. Однак історія шкільного харчування мала складні періоди. Так, у 80-х-90-х роках приватні компанії монополізували сферу, часто нехтуючи встановленими стандартами та сприяючи поширенню фастфуду. Революція відбулася у 2010 році завдяки ініціативі тодішньої першої леді Мішель Обами. Нові правила вимагали збільшення частки фруктів, овочів та цільнозернових продуктів у раціоні школярів. А проте реформа не принесла очікуваних результатів. Постачальники харчування не приділяли достатньо уваги смаковим якостям здорової їжі, а учні часто викидали отримані обіди, віддаючи перевагу домашній їжі чи снекам. Зараз в американських школах діти самостійно обирають страви та розраховуються за них. Адміністрація приділяє особливу увагу харчовим алергіям. Для дітей з особливими потребами готують спеціальні страви. Батьки поповнюють спеціальні картки, за якими діти купують обіди, перекуси та напої. Снек-культура в США надзвичайно розвинена. Величезний вибір печива, крекерів та чіпсів. Попри регіональні відмінності, існують уніфіковані шкільні стандарти, зокрема, майже повсюдна заборона горіхів. Італія. Мистецтво шкільного харчування. В Італії харчуванню у школах приділяють неабияку увагу, чи не більше, ніж навчальному процесу. Обід для учнів не просто прийом їжі, а справжнє знайомство з місцевими кулінарними традиціями та виховання культури харчування з дитинства. Учителів навіть заохочують обговорювати тему їжі під час занять. З 2010 року законодавчо затверджено, що школи мають забезпечувати харчування переважно місцевими та органічними продуктами. Наприклад, у Римі такі продукти складають аж 70% раціону. Щоденний шкільний ланч юного італійця включає пасту, рис або суп, основну страву, м'ясо, рибу, яйця чи сир, два або більше варіантів сезонних овочів, фрукти.
Школярів інколи частують традиційними солодощами – кексом чамбалоне чи морозивом желатто. Водночас чіпси, картопля фрі та смажена курка категорично заборонені. Важливою є свіжість приготування. Їжу готують або на централізованій міській кухні, або безпосередньо у школі. Причому паста обов'язково має бути щойно приготовленою, жодної заморозки. Меню складається на 9 тижнів, враховуючи вік дітей. Щодня учні отримують 80 грамів пасти, сезонні овочі та фрукти. Інформація про меню завжди доступна, роздруковується при вході до школи та публікується в мобільному додатку. Важливий аспект – врахування індивідуальних особливостей. При наявності харчової алергії батьки зобов'язані повідомити вчителя. Буфети в школах відсутні. Батьки самостійно оплачують шкільні обіди. Базова вартість 5 євро, однак ціна коригується залежно від сімейного доходу та кількості дітей. Передбачені пільги. Безкоштовне харчування надається дітям з інвалідністю та сім'ям з низьким рівнем доходу. Китай. Різноманітність шкільного харчування, проте не для всіх. У Піднебесній система харчування значно відрізняється у залежності від регіону. У великих містах, зокрема у Пекіні, існують спеціалізовані компанії, які обслуговують шкільні їдальні. Діти самостійно обирають страви та розраховуються спеціальними картками. Традиційний шкільний раціон містить рис, смажені овочі з м'ясом і без, парові булочки. Недоїдання залишається гострою проблемою у Китаї, особливо у сільських районах. Державна програма забезпечує харчуванням лише 3 мільйонів дітей, тоді як багатьом доводиться харчуватися виключно рисом з дому. Меню формується шкільним керівництвом та погоджується з батьківською радою. Раніше батьки критикували китайську систему дитячого харчування за багато сосисок і переробленого м'яса, але ситуація покращилася після колективних звернень і розголосу. Стандартне меню складається переважно з регіональних китайських страв: рис, суп, овочі, м'ясо, риба, фрукти, парові булочки. Середня вартість одного прийому їжі 10 юанів, 57 гривень. Додатково можна замовити європейські страви за 10-40 юанів. У китайських школах відсутня традиція продажу локшини швидкого приготування чи чіпсів. Буфети не практикуються. З дому дозволено брати яблука та несолодке печиво, але цукерки заборонені. Під час захворювань дітям приділяють особливу увагу, збільшують кількість фруктів та молока. Простежується надзвичайно ретельне ставлення до свіжості продуктів. Фінляндія. Харчування як інвестиція в майбутнє. У Фінляндії шкільне харчування розглядають значно ширше, ніж просто забезпечення учнів їжею. Це свого роду інвестиція на перспективу та важливий елемент соціалізації. З 1948 року кожен учень від початкової до старшої школи отримує безкоштовний обід, а за необхідності і додатковий перекус. Еволюція шкільного харчування скандинавів вражає. Якщо 70 років тому раціон складався переважно з супів та каш, то сьогодні меню значно різноманітніше. Типовий шкільний обід містить гарячу страву з м'ясом, яйцями або рибою, порцію овочів, хліб, напої, обов'язково молоко, крім води.
Фінська система освіти приділяє особливу увагу індивідуальним особливостям харчування, враховуються алергічні та релігійні обмеження. Мало того, кожна школа інтегрує так звану food education в навчальний процес. Учні відвідують ферми, збирають чорницю, повністю занурюючись у кулінарні традиції країни. У Фінляндії практично немає приватних шкіл, а харчування здійснюється через централізовану кухню, яка готує для всіх навчальних закладів. Характеристики шкільного обіду: обов'язкові компоненти: листовий салат, помідори, огірки, перець, фрукти, напої, вода, вода з сиропом, молоко, безлактозне, знежирене, різної жирності. Додаткові особливості: пропонують вегетаріанські та безглютенові страви. Хліб лише житній, вівсяний або ж хлібці. Білий хліб відсутній повністю. На відміну від інших країн, у Фінляндії немає окремих контролюючих органів. Нагляд здійснюється безпосередньо працівниками кухні. Єдина стандартна перевірка – температура готової їжі 36-40 градусів. Фінансування повністю здійснюється за рахунок місцевих податків. У громадах також приймаються індивідуальні рішення щодо організації харчування. Цікаво, що учням заборонено залишати територію школи. Натомість учнівська спільнота організувала власний кіоск для легких перекусів. Австралія. Змагання між домашнім ланчем і шкільною їдальнею. У Австралії більшість дітей приносять їжу з дому, хоча шкільні їдальні теж пропонують готові страви. Такі їдальні можуть бути або внутрішньошкільною структурою, або ініціативою батьків-волонтерів, або ж послугою кейтер-компанії. Цікаво, що на початку 2000-х в Австралії виникло масове поширення ожиріння серед школярів. Тоді уряд запустив проект The National Healthy School Canteens – комплексну програму з розробки здорового харчування. Отже, тепер продукти класифіковані за трьома категоріями: зелені – щоденне вживання, вода, молоко, цільнозернові страви, свіжі продукти. Жовті – обмежене вживання. Червоні – повністю заборонені, напої з кофеїном, цукерки, пончики. У молодшій школі немає їдальні, тому батьки готують ланчбокси. Діти мають спеціальну коротку перерву Crunch and Sip для перекусу фруктами та овочами. Литва. Нові стандарти харчування. З 2010 року в Литві діють оновлені норми шкільного харчування. Щоденний раціон повинен містити овочі, картоплю, фрукти, ягоди, свіжі соки, крупи, молоко, бобові, м'ясо, рибу. Суворі обмеження, заборонені солодощі, шоколад, газовані напої, енергетики, смажені пиріжки. Деякі школи експериментують з форматом шведського столу, дозволяючи дітям обирати страви, тим самим зменшуючи харчові відходи. Держава ретельно контролює якість харчування, може накладати штрафи та позбавляти ліцензій постачальників. Проте фастфуд все одно залишається доступним. Кіоски поруч зі школами пропонують картоплю фрі та бургери. А що ж зі шкільним харчуванням в Україні?
Ні для кого не стане таємницею те, що на зорі незалежності та навіть у 2000-х українські шкільні їдальні пропонували їжу радянського зразка. Системі було важко швидко переналаштуватися на новий лад, тож чимало з нас добре пам'ятає, як смакувала холодна гречка чи картопляне пюре з підливою з борошна та сарделькою дивного кольору. А чай був або пересолодженим, або й зовсім прісним. Розкажіть нам у коментарях, що зі шкільної їдальні смакувало вам. Можливо, ви пригадуєте смак медових коржиків, ватрушок, тістечок картопля чи сонечка з повидлом. Чи ви, як і автори каналу, тишком бігали в магазин по дешеві жуйки та мівіну? Сучасна система шкільного харчування в Україні. Можемо сказати точно, стало краще. У сучасних українських школах графік харчування та меню формуються за чітко визначеними правилами. Розклад їдалень встановлюється адміністрацією школи спільно з підприємством громадського харчування, а меню затверджується Державною службою України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів. Складання меню здійснюється працівниками шкіл або органів освіти. Щоправда, наразі процес здебільшого не передбачає творчого підходу чи врахування індивідуальних смакових уподобань дітей. Українська система харчування все ще залишається надзвичайно регламентованою. Підбір страв відбувається з урахуванням чітких норм калорійності, розрахованих для різних вікових категорій учнів. Правова основа такого підходу – постанова Кабінету міністрів України від 22 листопада 2004 року номер 1591, яка детально прописує добові норми харчування для школярів у грамах і калоріях. Особливості шкільного харчування. Учні початкових класів забезпечуються безкоштовним одноразовим харчуванням за державний кошт. Меню все ще залишається консервативним. Страви готуються суворо за встановленими нормативами, через що може здаватися застарілим. Показовим прикладом традиційного підходу є те, що чай досі часто розливається з відра, де попередньо розбавлений цукор. На жаль, це все ще чинна норма, регламентована державою. А ніхто ж не відміняв алергії чи нетолерантність до лактози та глютену. Проте не спішіть нарікати на систему. Українські школярі у близькому майбутньому харчуватимуться за рецептами відомого шеф-кухаря Євгена Клопотенка. Збірник рекомендацій містить 621 страву, серед яких є безглютенові та безлактозні, а також ті, які входять до шкільного меню європейських країн. Рецептурник розроблений у межах стратегії реформи шкільного харчування, запровадженою Міністерством освіти та науки. Шкільні кухарі вже отримали покрокові рецепти, технологічні картки, які адаптовані до різних форматів приготування, як на старому, так і на сучасному обладнанні. Рецептурник складається зі страв з картоплі та овочів, бобових, яєць, риби, м'яса, птиці, кисломолочного сиру, десертів, напоїв, борошняних страв та виробів. Крім того, можна обрати для приготування гарніри, холодні страви, соуси та заправки. У закладах освіти модернізують кухні, підвищуватиметься кваліфікація кухарів та розшириться пільгова категорія дітей, які харчуватимуться за рахунок державних коштів.
Також діти матимуть менше страв з картоплі, натомість буде більше овочів. Сосиски вилучать через високий вміст солі, а напої готуватимуть без цукру. Щодня порція овочів на кожен прийом їжі становитиме 100 грамів. Вони можуть бути свіжими або замороженими, проте готувати їх потрібно день у день, не дозволено жодних заготовок. Рекомендовано віддавати перевагу свіжим овочевим асорті та салатам. А от квашена капуста та солоні огірки взимку допускаються раз на тиждень. Для того, аби знижувати відсоток ожиріння серед школярів, реформатори шкільного харчування в Україні планують створити освітній ігровий контент, який допомагатиме популяризувати здорове харчування. Також в усіх регіонах нашої країни створять фабрики кухні, аби всі діти могли смачно та повноцінно обідати. Було цікаво? Тоді дайте нам знати про це у коментарях. Можливо, ви б хотіли почути про шкільне харчування якоїсь з країн детальніше, а може, тієї, про яку не було розказано у ролику. Пишіть ваші побажання, а ми обов'язково прислухаємося. З вами була "Історія на тарілці". Не забудьте поставити уподобайку, перевірити підписку та увімкнути сповіщення, щоби не пропустити нові відео. Побачимося!